Ну, нібито там гасла були ні війні в Україні, ну, звісно, ні Путіну, перш за все, ні війні в Україні. Але ось на думку е, Макеєва, український посол розкритикував цю демонстрацію. Олексій Макеєв, посол України в Німеччині з жовтня двадцять другого, назвав заплановане зібрання листопадовою прогулянкою, яка є негідною, несуттєвою, піар-акцією, яка е, сконцентрована не на російське населення, а на німецькі ЗМІ та політики. Це творча заявка нікому не потрібної неурядової організації на фінансування від федерального уряду та Є С. Чи поділяєте, поділяєте ви цю думку? І взагалі, що не так із цими Навальними все ж таки? Поясніть конкретніше, бо вони ж все ж таки проти війни України, нібито.
Я підтримую бачення нашого амбасадору, на жаль, так, з ними все, все так, просто потрібно розуміти, хто вони. Як казав Вольтер про Священну Римську імперію, те саме стосується так званої російської ліберальної опозиції, вони не російська, не ліберальна і не опозиція. Це або від початку створені, або на початкових етапах чи етапах набуття певної упізнаваності, взяті під повний контроль чеки, чекістами, різними спецслужбами Російської Федерації, десь Еф Ес Бе, десь служба внешньої розвідки, десь колишньої ГРУ. Люди, які грають роль типу альтернативної Росії, ширми, да, яка має дати нашим а, а, колегам в державах ЄС і НАТО віру в те, що достатньо поміняти одного Путіна і все прекрасно Росія майбутнього можливо. Свою роботу вони виконують чітко, вони займають інформаційний простір, вони нав'язують ці патерни і ці наративи і достатньо успішно, на жаль, власне, тому і потрібні подібного плану ініціативи, які я намагаюся реалізувати в життя, їх має бути багато, для того показати, що, ну, come on, guys, це вже було не один раз. Да? Тобто у вас є приклад останній, там, з Єльциним і Путіним. Проблема не в царі, проблема в імперській суті. Вони колоніальна імперія, яка має на своїй меті. Єдина причина, чому Саха і Інгушетія знаходяться в одній державі разом, які не мають не тільки нічого спільного з Москвою, але один з одним. Це абсолютно різні нації, регіони, простори, абсолютно різні. Це внутрішній терор і зовнішня експансія, воєнна, там, репресії і так далі, геноциди. Все. Відповідно, вони діють з цією метою, всі ці представники так званої псевдоліберальної псевдоопозиції, московоцентричної, да, не російської, і досягають в цьому успіху, бо вони нав'язують цю віру, що достатньо поміняти одну людину. Будь-яка справді опозиційна людина, Ну, по-перше, вона боролася за свою країну, напевно, зараз інакше. Але навіть ті, які виступають за мирні методи, да, вони готові брати зброю в руках і боротися за свободу нації, регіонів, або навіть якщо вони вірять в цю справді оновлену справді федеративну Росію, що б вони мали, з якими гаслами вони б мали б ходити в Берліні, що б вони мали робити? Вони б мали зробити тисячну, а в Росії там мільйони живуть людей, які мають російський бекграунд в е, Федеративній Республіці Німеччини. Реально мільйони людей. Да? Тобто я не тільки про останню хвилю, а до того, хто виїжджав. І вони мали вийти і сказати, що, що ми вимагаємо? Таурусів для України. Ми вимагаємо зняття будь-яких обмежень максимальної підтримки федерального уряду, бо будь-яка свобода в Росії можлива тільки після повної воєнної поразки цієї держави. Тільки тоді можливо якийсь катарсис, оновлення, федерація, права, свободи. Поки існує цей режим, поки він не знищений фізично, нічого неможливо там. Ніяких змін, ні, ні, ніяких голосування Путін проти Путіна, інша маячня, це нічого не працює. Повне знищення цього, цієї воєнної машини, цього режиму, всіх чекістів. Бо, бо, бомбити мають вимагати росіяни, ходити в Берлін, казати, якщо ви не даєте українцям бомби, то бомбіть самі тобі, або працюйте як держава НАТО, знищіть Москву. Тому що свобода Росії неможлива без знищення цього фізичного режиму, а це не один Путін, це десятки тисяч людей, мільйони. Їм треба завдати воєнної поразки. Все інше без цього неможливо. Ось якщо вони не говорять так, тоді це ніяка не російська опозиція, а це просто працівники Ч К.
Я сьогодні чула, до речі, як ліберальне ЗМІ у вигнанні, звісно, російське, дуже, дуже страждало від цих ударів а, атакамсами по Росії. І журналістка казала, ну як же так, можуть же постраждати звичайні росіяни. Можливо, навіть ті, що не підтримують війну. Ну як же так, не можна бити атакамсами по, по Росії? Треба так захищатися, щоб не наносити ударів по Росії. Але це просто лірика. У мене інше запитання. Як оці Навальна, Кара-Мурза та інші ставляться до вашої ініціативи, пане, пане Олеже? Бо, на мою думку, до двадцять другого року був такий е, питання-маркер, яке просто всі акценти розставляло. Чий Крим? От достатньо росіянина спитати, чий Крим, і вже стає відомо, чи це хороший русський, чи не хороший. Бо Крим же ж не бутерброд у Навального. А як вони зараз, після двадцять другого року, виникло нове запитання маркер. Як ви ставитесь до необхідності деколонізації Росії? Е, тому мені здається дуже важливим дізнатися, а як оця пані Навальна та інші ставляться до питання деколонізації Росії.
Так, очікувано, як ви гадаєте, вони ставляться, як і до питання Криму. Звісно, вони не готові навіть обговорювати, навіть в публічних дебатах, на міжнародних майданчиках, де ми готові надати е, нейтральних модераторів, да, де представники, наприклад, руху за незалежність Башкортостану хочуть подискутувати і запитати, чому Башкортостан взагалі має розглядати участь або якийсь референдум щодо виходу з так званої Російської Федерації. Да, він завойований, да, тобто він ну, не хоче бути частиною, він не може і не бути. Чи, наприклад, Ічкерія, яка ніколи навіть де юре не була частиною Російської Федерації, чого вона має обговорити з кимось в Москві своє майбутнє? І це її абсолютно їх не стосується. Це не питання Навального чи Кара-Мурзи, е, як Ічкерії позбавити цих колаборантів Кадирова. Да? Тобто не буде Москви, вони це питання вирішать. Вони не готові навіть це питання на рівні нормального цивілізованого політичного дискурсу обговорити. Що знов-таки вчергове говорить, чому вони це не готові робити. Бо вони не опозиція, не демократи, не ліберали. І ми розуміємо, як вони живуть, ким вони створені, для чого вони є. Вони навіть настільки примітивні, що вони не мімікрують, да, як там е, Ленін або Єльцин, під те, що возьмите суверенитета, сколько сможете осилить, свободу народам. Да? Тобто вони настільки дуболомні імперці, які навіть не заграють з націями, яких можуть використати, пообіцявши їм зараз, да, там, свободу, максимальну конфедерацію, і потім порушити слово. Ні. Вони відверті імперці, що насправді набагато краще, бо ті, які мімікрують з тими, хто хитріше, з ними складніше, да? Бо наче ж вони за хороше, наче вони підтримують, хоча вони не збираються цього робити. Ці відверті імперці, я гадаю, що вони не потребують уваги, да? Тобто найкраще, що можна зробити, просто не звертати на них увагу. Це, ну, буквально це ніхто. Вони не мають ніякого ні впливу, ні підтримки е, всередині Росії, ані зовні. Коли вони збирають на цей мітинг, навіть за їхніми підрахунками в Берліні, які вони рекламували, анонсували, маючи реально колосальні бюджети, ну, типу, серйозно, серйозний організаційний рівень, збирають п'ять максимум тисяч, а то за іншими підрахунками незалежними взагалі дві-три тисячі. Ну, це, це говорить про їхню суб'єктність. Її немає. Е, проблема єдина, що цю суб'єктність не хочуть бачити наші партнери в державах ЄС і НАТО. І ми маємо їм продемонструвати, що не потрібно цей Франкенштейн, цей живий труп е, створювати якусь видимість потужності і легітимності.